Доброго дня, колеги. Сьогоднішній ефір присвячу події, яка давно минулих років, але яка не полишає у спокої нашу правоохоронну систему і деяких активістів, які причетні до цих подій. Події Євромайдану. Події 2013 року, ті події, які передували Революції Гідності, жахливе побиття студентів. І справді я і багато колег, ми були причетні до цих подій, ми допомагали тоді студентам активно, тому що, ну, справді бачили в тодішньому політичному режимі чи не найстрашнішу небезпеку для України. Ми після податкового майдану, який, в принципі, завершився перемогою підприємців, розуміли, що вибудовується диктатура. І хто ж міг тоді подумати, що Янукович просто виявиться малим дитя, немовлям в порівнянні з наступниками. Отже, сьогодні до мене звернувся мій колега. Я думаю, багато з учасників наших акцій, акцій руху «Сейфоп», знають цього мого приятеля, з яким я знайомий, ну, напевно, ще з 2010 року, а можливо і раніше. Це та людина, підприємець, яка допомагала нам завжди з звуковим, сценічним обладнанням на всі наші акції з 2010 року і до останніх акцій, відповідно, в 2022 році. І от сьогодні цю людину, він отримав повістку, його викликають в Генеральну прокуратуру стосовно питань Євромайдану і натякають, що начебто він причетний до державної зради. Він приїхав зразу до мене, тому що справді його я порекомендував тоді, в 2013-му, представникам протесту студентів і на прохання Рибачука, такий є політичний діяч, Дениса Шевчука, теж такий є політичний діяч, голова партії Київська Русь, чи Наша Русь, чи просто Русь, я вже не пам'ятаю деталі, ну щось там з Київською Руссю пов'язано. Ми тоді змогли зорганізувати, і я переконав Сергія допомогти тоді сценічним обладнанням. Тоді в 2013 році студентам було надано сценічне обладнання, ну, опікувались учасники ради, яка там була створена Євромайдані. Я туди не входив, розумів, що це наш протест, хоча я, як підприємець, тоді вважав, і зараз я вважаю, я є прихильником євроінтеграції, я вважав і вважаю, що України місце серед євроспільноти. І я всіляко вітав підписання асоціації. Прикро, що тоді Янукович не дослухався. Можливо, зараз би ми жили би в інших реаліях. Те, що було після того, я думаю, всі ви знаєте, але мова якраз про побиття, про розгін Євромайдану, про той жахливий розгін, коли були побиті мирні протестуючі. Ну, влада потім неодноразово повторювала ці жахіття, і сьогоднішній політичний режим Калькує, в принципі, дії 2013 року, коли він на наших протестах, на протестах руху Сейфоп на 25 січня, прямо на день народження гаранта Конституції били, калічили жінок, дітей. Теж мирний протест. Ми були без зброї, ми вимагали просто дотримання наших прав і свобод. Отже, я цим відео, я навмисно прив'язав Генеральну прокуратуру, і офіційно в цьому відео буду давати інформацію, яка може когось цікавить тих подій, а Генеральній прокуратурі дозволяє використовувати все сказане мною як доказову базу, тому що я думаю, що якщо відкрита справа, а наскільки ми зрозуміли з документів, повістки, яку надали цьому моєму колезі, то відкрита нова справа в травні місяці цього року. І сподіваюся, хочу вірити, що Генеральна прокуратура справді захоче встановити істинні причини, знайти істинних зловмисників, покарати їх. А що це не замовна справа для того, щоб просто поставити на місце чи поставити в стойло активістів. Таких активістів, як я, які небайдуже споглядали на той протест, допомагали. І я думаю, що, напевно, Генпрокуратура буде викликати і мене на допит, щоб вони не витрачали державних коштів, не витрачали свій час, а швидше рухали слідство. Це я роблю таке відео, в якому я коротко розкажу про ті події, кому цікаво. І я думаю, що це буде моїм свідченням і підтвердженням моєї причетності до тих подій. Отже, події 2013 року це події, до яких я був долучений групою колег, яких знав, як Рибачука, бо я працював в Офісі президента. І Денис Шевчук – це активіст, я ж кажу, він підприємець і голова партії чи Київська Русь, чи Русь, чи Наша Русь, ну, якась щось там з Руссю, якого я знав ще з податкового майдану 2010 року. На податковому майдані він займав таку активну роль, допомагав нам теж в організації. Я знаю, що він взяв на себе певну частину охорони сцени Майдана для того, щоб, щоб наша сцена тоді на податковому майдані виглядала пристойно. Тому що, при всій повазі до колег, деколи на сцену прориваються люди, які кажуть, що підприємці, але несуть не такі, не дуже приязні речі. Хочу нагадати, там теж, ви пам'ятаєте, були різні інциденти з депутатами, які намагалися протест 2010 року, податковий майдан перевести в політичну площину. Тоді нас хотіли зробити сакральними жертвами ще в 2010 році, як зробили з таких жертв зі студентів. Ми всіляко противилися, відмежовувалися від політики, і саме завдяки цьому в 2010 році ми домоглися прийняття податкового кодексу, який нас повністю влаштовував. Якби той податковий кодекс діяв зараз, то ми були б без касових апаратів, ми були б вже з ПДВ там в районі 14%, бо там було зменшення ПДВ, і багато-багато іншого. Тобто при всій злочинності режиму Януковича вони тоді не розганяли, не били, не калічили у 2010 році.
нас, а пішли на перемовини, і ми досягли успіху. І от цей Денис Шевчук, пан Рибачук, спочатку мене пан Денис Шевчук, я зразу поінформую Генеральну прокуратуру, покликав на зустріч, коли починався Євромайдан буквально в той самий день. Пам'ятаю, що на зустрічі був прізвище, зараз не згадаю, кандидат в президенти, економіст, з яким я на ефірах пересікався, згадаю прізвище, можливо, під час ефіру скажу. Ми зустрілися тоді з Денисом, він каже, що треба допомогти студентам, от підприємці, чим ви можете. Кажу, ну, в принципі, у нас є колеги, які займаються цими івентами, мій цей товариш, він займається івентами, Київстаром, можу поговорити з ним по сценічному обладнанню. Ну, все одно там буде якісь кошти, їх треба буде шукати, кошти знайдемо, все треба студентам допомогти. Як я розумів, що цей Денис Шевчук, ну тоді мені так здавалося, що він просто дуже хоче у владу і всіляко приймав участь в протестах, щоб завдяки цьому десь потім прикурити. Зараз я переглянув свою оцінку, дуже схоже, що він співпрацював з органами в той час, Служби безпеки чи, можливо, з кимось іншим. До речі, ну, хто на наших протестах активно знаходиться, я думаю, ні для кого не секрет, що в протестах завжди імплементовані ті чи інші агенти з силових структур, вони в якійсь мірі контролюють. І, ну, вже зараз досвідчений досвід, то я навіть і не противлюся. Але тоді він мені здавався таким активістом, який дуже хоче у владу. Ну, так і зустрічається. Я після 2010 року у владу не пнуся, мене цілком влаштовує підприємництво, але хотілося б, щоб для нього були умови. Отже, була зустріч спочатку у нього в офісі, потім була зустріч з паном, по-моєму, Євген Рибачук. По-моєму, да, от як же Рибачука звуть, зараз я згадаю. Працювали ми з ним в офісі президента. І ми знайшли сценічне обладнання і його завозили на Майдан, завозили в газелях, у нас ще перепинили на Хрещатику, допомогли нам тоді активісти, які вже були студенти, вони взяли нас в коробочку, хоча спочатку нас розвернули, потім таки нас пропустили, і сценічне обладнання було змонтовано. Так почався Євромайдан уже зі сценою, де вже відбувалися всі події. Але побачивши в когорті керівництва, верніше там поступово почали появлятися вже такі політики, це конкретні депутати, телеведучі. Ну, наприклад, Святослав Цеголко там був в керівній цій раді. Я не знаю, як вона правильно називалася, Євромайдан, я туди не був причетний, бо я розумів, що це не протест підприємців. Ми, як підприємці, як Союз захисту підприємця, тоді це вітали протест, тому що, ну, євроінтеграція, вона нам зрозуміла, понятна і потрібна. А коли там появився Святослав Цеголко, Андрій Шевченко, ну, Наєм там був з самого початку, Лещенко, Руслана і багато-багато інших таких гучних прізвищ, які здебільшого зараз були депутатами чи зараз залишаються, я зрозумів, що тут, ну, Ну, тут не зовсім, напевно, це. Тому я тоді не пнувся, хоча, знаю, що Рибачук і цей Денис Шевчук, вони входили теж в цю когорту, вони керували. Ну, підтримувати переходив, але ну, далі не спілкувався. А особливо, коли почався другий Євромайдан, да, який то в інтернеті, я пам'ятаю, хто пам'ятає, Яценюк відкрив на Євромайдані, Європейській площаді, відкрили другий Євромайдан. Я тоді з студентами такими контактував, молоді хлопці, світлі голови. Сказав, що хлопці, по-моєму, тут пахне керосином. Якщо вже тут іде така ігра і намагалися студентів перетягнути з Майдану Незалежності туди, то буде все дуже погано. Ну, в принципі, я тоді зрозумів, що від цього треба відійти. Але своєму колезі сказав, ну ти далі розбирайся, як знаєш. Він каже, в мене все одно там якийсь івент, до п'ятниці ми чекаємо підписання чи не підписання асоціації, а потім уходимо. Навіть не був я, ну, час від часу приїжджав, дивився, підтримав своєю участю, але в керівництво не ліз. І тому мені от цікаво, як зараз буде відбуватися це слідство. Тому що важливо допитати тих, хто безпосередньо керував процесом, хто... Ну, от я зразу називаю пана Рибачука, та, який... Зараз я подивлюся, як його прізвище Рибачук. Прізвище, ім'я по батькові. Він працював в Офісі президента, вже забувся. Руслана, треба співачкою, Наєм, Лещенко, Цеголко і багато-багато інших. Ну там, хто загуглить, там багато хто входив відповідно в цю раду. Переживаю, що щоб підприємці від цього не пострадали, щоб не пострадав мій колега, який ну, просто виконував функцію, допомагав і ще, напевно, в якійсь мірі ризикував свою техніку. Він вчасно тоді забрав техніку. До речі, про ці події часто мені закидають. Була стосовно цих подій замовна стаття. Я розумію, що треба було когось зробити винними в цьому процесі. І свого часу навіть такий депутат був в нашій Україні, Бригинець. Бригинець випустив пост на Фейсбуці, його підхопила «Українська правда», написала статтю про розгон Євромайдана, що причетний я до розгону Євромайдана, що я начебто, ну там мало не я там не вбивав студентів, начебто причетний до збирання звукової апаратури. Збирання звукової апаратури не має ніякого відношення, має відношення до її встановлення. Справді, це моїм авторитетом я допоміг, наполіг і зорганізував доправлення цієї звукової техніки і попросив, щоб це було по собівартості. А от уже щодо прибирання, ці питання вирішувала ця рада Євромайдану. Статтю на «Українській правді» так і не видалили, хоча я судився, виграв суди. Пан Бригинець офіційно тоді вибачився.
Програв суд і програв він, і програв «Українська правда». Судився я майже рік, але «Українська правда» не вжила ніяких заходів і не видалила цю статтю. Тому цю статтю часто достають з-під поли і кидають мені мої вороги, розказуючи, що я там мало лі не страшна людина, що я там побив студентів. Треба було, звичайно, на рішення суду ще заблокувати роботу «Української правди», ну, але це би розцінювалося б, напевно, теж як робота якихось ригів по відношенню до знищення незалежного рупору. Насправді, «Українська правда» не є незалежним рупором. Зараз вона вже взагалі стала підстилкою фіали. І тоді вона була, в принципі, грала, виконувала свою роль, але Бог їм суддя. Статтю вони так не видали, програвши суд. Мені рекомендували тоді заблокувати їхні рахунки і вимагати від них, але я від цього відмовився, тому що це, ну, дуже важко пояснити недолугим людям, що ти борешся за своє чесне ім'я, а не за якісь винагороди, в тому числі фінансові. Тому от такі події Євромайдану. Якщо Генеральна прокуратура має ще якісь запитання, то випишіть мені повістку, я прийду як свідок і розкажу ще деталі, можливо, я щось не розкрив у цьому коротенькому відео, але події такі важкі. Ці події, вони заклали фундамент подальшому безладу влади, тому що справді не покарання за цей злочин. Я розумію, в моєму розумінні тоді відбулося фактично такий заколот олігархів і силових структур проти Януковича. Він сам, дурень і покидьок ще той, що натворив, зажрався, відірвався від землі, хоча найкращі роки економічних свобод і розквіту бізнесу, як і зростання доходів населення, припали, як то не смішно, не дивно, якраз на 2010-2012 роки. Ну, зараз вже влада не церемониться. І побиття студентів в порівнянні там з побиттям підприємців і інших протестів, ну це просто вже порівняння навіть не йде. Тому, якщо Генеральна прокуратура буде, давайте повістку, підійду, розкажу. Сподіваюся, що справді ви хочете розслідувати цей злочин, а не натягувати за вуха цю справу і намагатися заблокувати роботу підприємців. Мене, як активіста, який зараз знаходиться в жорсткій опозиції до влади, тому що я вважаю сьогоднішню владу злочинною. Вона чинить зло, вона приймає такі закони, які підривають економічний фундамент нашої країни. Генерує ці законопроекти Верховна Рада на чолі з ідеологом фіскалізації і масових репресій по відношенню до бізнесу Гетманцевим, ну, але підписує законопроекти, прийняті Верховною Радою президент, без підпису якого ці закони не чинні. Тому на будь-які запитання готовий відповісти в прямому ефірі. Для цього я роблю і публічний зараз ефір.
Ще хотів би зазначити те, що непокараний злочин, він породжує ще більші злочини. І от непокарання, те, що в нас жоден президент, який змінювався, не відповідає за свою брехню, не відповідає за от такі жахливі злочини, а просто договорняки входить і залишається, а потім ще й розказує, який він великий і гарний. От ми в результаті маємо те, що на 32-му році ми на межі втрати своєї української держави. Тому, справді, я хотів би, щоб було поставлено крапки, було зрозуміло, що насправді відбувалося. І не тільки для силових структур, які, я думаю, в принципі, знають значно більше, ніж ми з вами, і знають хронологію подій з головними фігурантами. А що про це знало суспільство? Що ж насправді це відбулося? Це було заколот олігархів, це було заколот силовиків, це було просто тупа недолугість Януковича, в чому дуже сумніваюся. Думаю, що він зайшов в якісь конфлікти і пішла ігра. Наші олігархи думали, що вони грають гру. Виявилося, що ними грають росіяни, а по факту, можливо, ще й грали з росіянами гру хтось інший, тому що виникає питання втрати нами Криму у 2014 році і така неактивна позиція наших західних партнерів по питанню повернення Криму в Україні, чи навпаки навіть заперечення, що Крим повернути неможливо. Тому дуже багато насправді цікавого. Так сталося, що я не байдужий і влажу <laughs> в різного роду в якійсь мірі неприємності, але хочу підтвердити, що податковий майдан це було і в тому числі моїм здобутком, і в податковому майдані я входив в координаційну раду, один був з 12 членів координаційної ради, разом там з пані Продан і іншими товаришами, і ми досягли тоді результату. Євромайдан це не був нашим протестом, але ми, як підприємці, вітали євро так званих інтеграторів і намагалися у всілякий спосіб допомогти. Хто вирішив зробити сакральну жертву зі студентів? Хто, можливо, закладав фундамент подальшим діям війни, агресії, втраті території, ну це справді треба з'ясовувати. Важливо, щоб результати були публічні і були справедливі. Тому, ну, чекаємо на реакцію прокуратури. В понеділок колега-підприємець, я думаю, мене поінформує, що ж його питали, що все сьогодні ми з ним прогулялися і відновили хронологію подій, тому що я навіть от прізвище того Дениса забув, а він мені нагадав, що справді Денис Шевчук, тому що всі моменти Євромайдану, обладнання він з'ясовував з ним і безпосередньо знаходився ним на зв'язку. В тому числі питання зняття апаратури з Євромайдану.
Подивимося, що це за справа. Справа по пошуку справедливості чи справа по примиренню таких неспокійних бунтарів, якими є в тому числі прихильники руху Сейфоп і я особисто. Побачимо, буду вас інформувати, кому цікаво, слідкуйте, задавайте запитання. Відписувати багато не зможу, на жаль, тому що щось <laughs> погано почав щось бачити. Важко зараз з телефону робити, а за комп'ютером завжди сиджу. Але буду робити такі стріми інформаційні, якщо будуть якісь новини, зокрема по цій справі, то буду вас інформувати. Що стосується касових апаратів, от якщо мав розмову теж з колегою, які кажуть, от може зараз, бачите, Шуфрича там затримали, Коломойського затримали, може скоро буде Гетманцев. Для мене дуже важливо є відсторонення, як мінімум, від влади таких осіб, як Гетманцев. Я вважаю його таким, знаєте, совковим комунякою НКВДістом. От таким, що треба, жаль, не маю доступу, треба подивитися, хто ж в нього його були батьки і діди. Тому що його підходи, підходи садиста, садиста-НКВДиста. Він отримує задоволення від того, що робить, і ця його єхидна посмішка. Тому це ще той покидьок. Вважаю його покидьком, тому що те, що він робить, крутиться, бреше, перекручує. І чому його Володимир Зеленський тримає і покриває, не розумію, не сприймаю. Мінімум відсторонення, розслідування, хоча мало ймовірно, що та людина, яка зараз фактично генерує корупцію, тобто, а відтак корупційні потоки, з якого живиться, не буду казати хто, але якийсь хтось у владі, напевно, живиться, та? Навряд чи він буде відсторонений, хоча би. Але вважав і вважаю, що всі його дії Гетманцева направлені на підрив економіки, а відтак це внутрішній ворог, який руйнує державу зсередини. Крім того, він був помічником одіозного Сівковича, там 3 каденції поспіль, який визнано, що він є агентом там ФСБ, був тут імплементований. І всі ці факти є, а от чи буде стосовно нього щось вжито, не знаю. Важливо, навіть якщо буде вжито стосовно нього, то щоб не тільки було питання в особистості, а питання в тому, що ця особистість наробила. Які закони вона наприймала за цей свій час каденції, скажімо так, згенерувала, щоб вони були переглянуті. Переглянуті, і це вкрай важливо. В частині фіскалізації, в частині повернення перевірок. Повернення перевірок це суперечить прямій мові Володимира Зеленського, який публічно обіцяв, що під час дії воєнного стану рік після того ніякі перевірки не будуть робитися. Тобто, як можна після цього генерувати законопроект, як його лобіювати, протягувати, підписувати, я просто не розумію, в голову мені не збирається. По касовим апаратам у нас нічого не змінилось, друзі, зараз особисто я не ставлю, втрачаю клієнтів, але працюю в безготівковий спосіб. Кожен вибирає для себе варіанти, як працювати. Не буду засуджувати тих, хто навіть піде в тінь. Ну, з вовками жити по вовчі вити, якщо влада діє так незаконно, то мені здається, що у вас руки розв'язані. Переход на першу групу, можливість працювати через QR-код. Про це говорили багато. Це ризики, це в якійсь мірі на межі закону і навіть порушення закону, тому кожному особисто зараз приймати власне рішення, як йому діяти, як виживати в сьогоднішніх страшних злочинних реаліях. Ось така ситуація, коротка інформація. Слідкуйте за стрімами, буду робити, інформувати вас про ті події, які відбуваються навколо руху SafeOp, з активістами руху SafeOp і з питанням, яким ми опікуємося як активісти руху SafeOp. А наше питання – це збереження підприємництва, збереження спрощеної системи оподаткування обліку та звітності, розширення спрощеної системи оподаткування обліку та звітності на всі бізнеси без залежності від розміру обсягів реалізації. І, звичайно, це все має бути без касового апарата, щоб ми легко і просто з кишенькових грошей починали свій бізнес, вели, отримали прибуток, створювали робочі місця і наповнювали скарбницю держави для обороноздатності, спроможності і ефективності держави Україна. Гарного вечора, мирного неба і мирних вихідних. SafeOp, Save Ukraine. Збережіть підприємництво, збережете Україну.